Хто складав сьогодні маршрут оце? Я нікуди не їду, я лягаю. Це не коротка дорога. Це коротка дорога. Бухнуть, а потім поспать, скажи. Буде дощ, буде дощ. А де гриби?
Та ось сюди, диви, да я сфоткаю.
Ух ти. О, я би тут би жив би. Кажу, звісно, знаю. <laughs> Я перший раз по цій вулиці їду.
Я бігом, а потім розкажу веселу історію.
І за це... Щас бубух по ямам. Не матюхайся, ми не матюхливі. Сашко обіцяв, приїде в 9:30. Нас тут, поки він доїде, мошка вся з'їсть. Всім привіт! Поки чекаємо Сашка, розкажу наші плани на сьогодні. Хочемо сьогодні відвідати екосадибу Саверського в селі Леляках. Я там один раз був, там прикольно так, хочу хлопцям показати. А також щось в минулому році Сашку не сподобалась шаурма в Варві. Я там уже знаю, де є краще, хочу йому показати, щоб він продегустував її і сказав своє рішення, гарна чи не гарна, бо в нього погане враження склалось про Варву.
Ти де катаєшся?
Саша, 9:42.
Я тобі труси на підтяжках для чого давав?
Які труси, нас мошка тут чуть не з'їла.
Мошка.
Сашко без настрою, Богдан бутерброди не взяв. І Саня кричить, що ота туча нас намочить.
Ні, я сьогодні взяв якраз.
Туман.
Поїхали, їдемо туди, де хмара, в дощ.
Мені все одно куди їхати. Я за любий двір.
Поїхали.
А от що?
Доїжджаємо до села Охіньки і зараз, як уже у нас стало традицією, вип'ємо кави. До речі, тут дуже смачна кава.
І бутерброд Богдановий.
Да нема бутербродів, не взяв бутерброди він сьогодні.
Ковбасою красною.
Обідився нас.
Ну, 2 часа й то не пройшло, воно вже підхватилося.
Так ти ж що в автобусі душно, а тут ти...
Щось утеплення пішло не по плану.
Які роботники, такі й утеплені.
Клас.
Птички, мишки.
За 100 грам така ж і робота виходить.
Ну.
Заплати, ні.
Ну, і де грязь, ти кричав, тут грязь. Ну, 2 кілометри потерпіть треба. А потім буде хороший асфальт. Нормальна дорога, що їм не нравиться, я не знаю.
Они п'яні, трошки запряжені.
Щось грязюка більше і більше стає. Ну, оце хто складав сьогодні маршрут оце?
Сашку лучше не трогать тепер. Велик грязний. Ну от нормальний асфальт, а ви там щось жалувались.
Ага, яма на ямі.
Де ти яму побачив? Ну от скажи мені, чим погана дорога? А?
Хмару бачиш?
Та нема там ніякої хмари.
Що, да.
Це річка Лисогір. Короче, Богдан, розказуй.
О.
Знаєш моє так сокиринця Галагана?
Ну.
Так оце він дочці своєї Софійки строїв.
Ага.
Біля себе, і він, бач, буквою С зроблено, як зверху дивиться.
Ну да.
Честь ім'я Софійка. Ми ще на екскурсію потрапили. В бібліотеку йдемо. Ух ти.
Ух ти.
Ух ти! Отут би я забухав точно. Диви. Заховався так от усіх. А, я тут.
Фото на пам'ять.
А чи я рачки стою на фотці? Не знаю. Бібліотека, духовний центр інформаційного комфорту. Лестниця бомба, да?
У нас щось в нашому місцевому ПТУ щось похоже було. Там вчитель історії називав це в басейн. Каже, якщо не будете слухатися, я вас у басейн кину.
Не падай!
А то під
Подвали якісь пішли ми.
Подожди, дай двері сфоткаю.
запах. Запах картоплі який то запах.
Да. Так а що ти дерев'яних дверей не бачиш, ти їх фоткаєш?
Все, все.
Картошку брать будемо, цибулю. Цибуля по 50
Кончився.
А ну підсвіти, будька.
гривень.
О, цибуля є.
О, ні, воно точно щось там є.
Ой, йолки-палки.
Ого, він іде аж, диви.
Що? Так. Подожди.
А ну, проходь, світи.
Да подожди, ще криси може якісь. О,
Та які криси?
Тут дух цього.
о, диви, гриби які нахуй.
Галагана. Та не матюхайся в камеру. А де гриби?
Та ось сьо, диви, да я сфоткаю.
Ух ти, да яке це капуста, гриби.
Капуста.
Так, грибники, ви там гриби знайшли?
Да.
Диви, він іде ж повністю під зданням далі.
От боягуз Сашко втік.
Мене мамка її знає зараз.
Так, а ну що там далі в нас? Духів нема ніяких.
Ау! Чи
Ну там далі все закрито. А сюди ще якісь лабіринти.
Та він йде повністю під зданням.
Ні, все, тупік.
Ну і забили його, казали повністю під зданням і даже так, хер сюди. О, лампочка додому надо?
Ну я поки тупік бачу. Що? Не надо, такі міняють зараз.
Ну, так я ж кажу, надо вам?
І тут палатка можна для кемпінга заночувати.
І забухать.
Ну, це само собою.
<laughs> Це навіть не обсуждається. Екскурсії це, звісно, класно, але ми будемо їхати далі. Бо це надовго, у нас немає стільки часу ходити.
Коні п'яні, хлопці запряжені.
Да.
Зовсім чисто.
Да нема дощу, чисто, і в мене рама чисто.
Да. Зато дивись. Будка обозначена двома літерами М і Жу.
Да.
Куди не поїдь, там і туалет. Так що кому треба, кому надо.
Так це ж хорошо. Зараз поїдемо в Варву шукати шаурму. Бо Сашко голодний, злий, як не знає що. Бачите?
Голодний, велосипед грязний. Це за Богдан.
Ідіть, знаєте куди, лісом. Я казав, що нефіг туди їхати.
Саша, прошу.
Додому!
Таки
Поко.
До хати!
додому. Додому це ти дуже рано ще загнув. Ще.
Кучер, де мої коні, запрягайте.
Хорошо тирать велик, все одно він грязний зараз буде.
Та подожди, я дай хоч Боже.
Поїхали. Ну була ж дорога як дорога, а тепер. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих.
Так ми тільки 40 проїхали, а мене впечатлення на 120.
Ну от чим вам маршрут не подобається? Подивись, яка красота яка.
Лиса гора ось, да?
Навозом пахне, що ще треба? Щас бубух по ямам. Диви, по ямам щас гур-гур. Опа, диви, вау, дрифтер, диви. Оба, оба, давай, давай.
Западло, вам западло буде, а я в Ольшану їду.
Я далі оце.
Ти диви, як шаурму хочеш жрати, пруть як німі. 35-40.
Ага, 60.
Да, кому 35, кому вже 40, а кому 30 таки буде.
А зараз ще в горку лізти. Доїжджаємо до Варви. Хлопці, я пропоную в горку не лізти. Я бачив, у Страві тут коротка дорога є.
Ага.
Об'їзна, ми горку об'їдемо.
Ми вже 22 кілометри об'їзної їдемо.
Так об'їжджають, в Страві я бачив, катаються там.
Ага.
Ні, не хочемо ми короткої дороги. Ну тепер деріться в горку. Варва. Блін, і в Варві дощ класний пройшов, а нас в Прилуках взагалі нема дождя. Замовили ми шаурму якусь американську. Ну не дешева, 100 гривень. В Лубнах ми за 60 їли шаурму, довольно класну таку. Побачимо на смак, як буде.
Вже кофе.
Отака вона американська шаурма.
Ти твоє.
Будемо пробувати. Богдан он їсть, кричить «Добра!» Воно видно, що їсть. Ну і ми будемо їсти.
Ну, на машині вже поїхав.
Смачного, Саша.
Ага.
В тебе ну да мошка якась попала.
О, це не.
М'ясо лишнє.
Дивно.
Не коштує ця шаурма 100 гривень, суха така. Взагалі не коштує. В Лубнах за 60 була набагато смачніша.
Стадіон.
Я вам кажу, значить так буде.
А зараз Богдан буде проходити лабіринт.
5 євро.
Он Саша заплатить, він спонсор поїздки. А в фіналі мультик показують, я ось його бачу, ви не бачите його. Коротше, я пройшов, я молодець. А вони тільки 5 євро, тоді ми підемо 5 євро. У Варві, звісно, прикольне таке дитяче містечко тут. Завжди травичка так класно. Це у нас і не чоловік, і не жінка, а хто ти сказав? Єжик.
Єжик, курва.
Єжик. Бобер.
Старовинне місто. Ти будеш фоткатися?
Будеш.
Будеш?
Будеш.
Як виявляється,
Велика немає, стирили. В прошлому году тут велик такий класний стояв. Стирили.
місце. Їде.
Он знайшли велик, він просто переїхав в інше місце. Класний велик. Чистенький, біленький. Я й не знав, що шаурма так придає швидкість. Он Сашко побіг так.
<laughs> Я бігом, а потім розкажу веселу історію.
І за цей шаурма вже годину з Варви не можемо виїхати. Виїжджаємо ми з Варви. Зараз поведу хлопців короткою дорогою, але вони цього ще не знають і хай краще не знають. А чого поїдемо короткою дорогою, щоб гору об'їхати там. Ну і заодно там я мостик один знаю. Якраз Сашка хочу по ньому провести. Ну, він цього ще не знає.
Зараз я бачу, кому смішно, ге?
Сашко такий смішний питає, ви знаєте, куди нам їхати? Кажу, звісно, знаємо. Я перший раз по цій вулиці їду. Коротше, нам сюди, а там буде видно.
Ну-ну.
Щось коротка дорога нас кудись заводить. О, Саня, мост! Та ти що, Сань? Мотоцикли їздять, а ти боїшся йти.
Я не боюся, любуюся красотами, то шаурма.
А що воно тріщить під тобою? Шаурма тріщить? А тут куди? Куди їхати? Коротше, за мною, я знаю. Навірно. Це ж вони ще не знають, що я ще одною їх короткою дорогою поведу. До будинку Саверського поїдемо через Варвинський пляж короткою дорогою. Хлопці, нам зараз ліворуч.
Давай.
Це не коротка дорога. Це коротка дорога. Вони ще не знають, що їх чекає.
Ну подивись, як гарно. А вони кричать на мене, маршрут поганий вибрав.
Де? Покажи, де гарно.
Немає дорог хороших по ньому. Ай, кайф який. А повітря яке. А. А. Ух ти, а тут глина.
Давай, веди, путеводитель.
Сашко матюхається там, не подобається йому така дорога. То ще не знає, що ми по полю зараз будемо їхати. Ой, Сашко зараз матюхатися буде. Саша, ти мене бить не будеш?
Клас!
Вау, та ти що?
Красиво так! Ха-ха! А де Богдан?
Сашкон веселий який, на дорогу виїхали.
Кайфуєм! Сьогодні ми кайфуєм! І ми будемо комарів годувати!
Леляки. А я точно дорогу не пам'ятаю.
Короче, поїхали наліво.
Давайте, да, стандартно повертаємо наліво.
Так а чого, ти без інтернету карта не робить?
Та ми тільки Google карти других не встановлювали. А туди, наверное, не, давайте сюди. Наче правильно їдемо. Пошли позагораємо на лежаках. Що таке, Саша?
Ти де впав?
Яйцом вдарився.
А?
Яйцом вдарився.
Я?
Да.
Ні.
А я думаю, да. Доїхали ми до екосадиби Саверського. Ось зустріли господаря. І нам трохи тут зараз екскурсію проведе.
Ти хто?
Це тобі не Антон.
Да. Що ти, добре? А глаза добре, добре, добре.
Добре, добре. І зубки такі добрі, добрі. Ух ти.
Тут можна
Ой, так там, да, епі будинок. Ні, там <laughs> надо пчол, не хочу я туди.
катер є, он стоїть. Катаємось теж. У нас даже в час виступлення естрада виступатиме. Ось такі номера у нас.
Класно.
А скільки номера це коштує?
Цей номер 1500 стоїть.
Ну, класно.
Тераса прилягається.
Так. Да, тераса до номера йде.
Да. Епі будиночок можна полежати. Ну, якщо дітки є. Це ж вони, ну, це ж все безплатно йде. І батут, і лодочку можна, це все безплатно прилягається.
Це все в стоїмость входить.
Да, і мангали, це все воно.
Да.
Якщо, допустим, щоб снять беседку, то є денег. Такі ось номера у нас.
О, я б тут би жив би.
Такий вид у нас тут
Я б тут би жив би.
з тераси.
А сонечком нагріває тут, звісно, південна сторона.
Ну да. Не, ну воно нормально, воно продуває.
Да.
Номера трішки більше.
І річка.
Ну тут для більшої компанії цей номер, я б так би сказав.
Тут на три чоловіка.
І там он можна спати, і тут, а і там.
Тут
Санвузол у нас.
Да.
Да, тут
Тераса.
А запах дерева який класний.
такі можна позакати катерок взяти. Чан на 8 чоловік.
Не бери у мене.
Зразу говориться, 2,8, 3 тони води там гріємо.
Нормально. Богдан, це ти більше розбираєшся в банях, саунах. Отут я вже пам'ятаю, я осінню кашу їв.
Да, а тут літом, це більше коли. Да, літня тераса, виставляється там апаратура.
Да.
Ставимо там лежаки, матраси. Якщо група чоловік 20.
Ну а так до 100 чоловік вміщує тут все.
Ну да.
О, отаке я люблю.
То есть туалет тут есть, душевая есть, он завалився.
Клас, а тут би поспать, Бодька.
Ну
Бухнуть, а потім поспать, скажи.
да, лежаки ставляться.
Та ти що?
А це що, як називається?
Сіновал. Де сіновал?
Іди сюди, дивися.
Вместо палатки.
От тих дівчат, які були на пляжі.
Да.
Ні. Прикольно.
Канатний городок через переходи через оці пруди.
Ось господар сказав, там знаходяться три острова. І будуть робити канатні місточки через них такі.
Аттестат в крові.
Бодя рискнув пойти покупатися. Можемо, до речі, он туди ще сходити теж, на той мостик надо.
Не, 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 не.
Ні, он там дорога є. Не шатай!
Давай, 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 давай.
Не шатай!
Давай, давай, давай.
Не шатай! Ну вас.
Давай, отомстим. За руки за ноги в ставок.
Познімаю, поки цих немає, друзів моїх. Хоч спокійно постоять.
Значить, хмару должна погнати туди, да? А ну давай, спеціаліста кинули. Ти кого знайшов Йора?
І ссылку кинув.
Та ну тікай, я знімаю.
І ссылку кинув його жінки, що сиділа вдома.
Ага.
Їдемо, тільки спочатку он заїдемо на пляж, подивимося, на ліжаки. Да їдь! Да проїдься. Да так не цікаво, так ти не впадеш. Надо так, щоб упав. Тут не глибоко. Класно, можна повалятися. Саша! Я нікуди не їду, я лягаю.
Класно тут, сподобалося. Господар казав, 10 червня буде відкриття цього сезону. Запрошував усіх до себе в гості сюди. Так що, хто хоче, приїжджайте. А ми будемо виїжджати, того що по Сашковим прогнозам через годину нас накриє дощ. Щоправда, він дощ казав, нас накриє ще зранку. Ну, що то ще не накрив. Да, треба їхати, бо дійсно там хмара доганяє нас. Олександр, нас так дощ застане.
Звісно, по-любому вже достане, так що шукайте остановки куди не.
Ні-ні-ні, він воно на Пирятин пішов.
Ага.
Ага.
Мені якраз там нас на трасі накриє.
Я предлагаю в річці Удай заховатися від доща.
Ага.
Да, Саша, да, їдемо прямо в хмару. Нормально, проїдемо. Саша, вітаю тебе на наступному мостику.
Ні, я думаю, точно.
Давай.
А там є остановка якась, нема? А як там?
Буде якраз контент, якщо ти будеш їхати. А так як пішком, який це контент? Це нікому не цікаво. Саша, тихіше, будь ласка, я відео знімаю. Вже не цікаво Сашка по мостам возить, він їх не боїться вже, він їх стільки бачив на своєму віку, що йому вже по барабану. Хлопці, як їдемо? По прямой чи заїжджаємо краєвиди дивимось?
Ні, по прямій.
По прямій їдемо краєвиди дивитися, я зрозумів. Да, їдемо прямо в хмару. Ще й вітер піднявся. Оде що над Прилуками там?
Красота.
Супер, може туди на Ладан поїдемо, а? Веселі, довольні.
Красота! Ага!
В общем, Сашко добалакався. Буде дощ, буде дощ, пішов дощ. Капець. Буде дощ, буде дощ, це ж ти й винуватий. Коротше, ми з Сашком вирішили, дощ не дощ, будемо їхати, бо стоять просто невозможно. Комарі з'їдають, просто всі ноги вже покусали. Так що все, їдемо. Дощ, не дощ, по барабану. Бо Богдан нас кинув, поїхав. Безсовісно, з нього опять бутерброди на следующий раз.
Безсовісний взяв, нас кинув. Я тепер тобі.
Мовчав би вже, а!
Я тобі отомщу.
Затейник чудес, блін.
Я тобі отомщу.
Я ж на тобі в неділю отиграюсь.
Я тепер твої бутерброди не буду їсти, хай тебе совість замучає.
Не їж, я буду їсти.
Да-да-да.
Мені достанеться.
Ка.
Ого, тебе он покусали володарі комарі ось сюди. Капець.
Так волдарі чи комарі покусали.
Ну, комарі покусали володарі. Хлопці злі, їм не сподобалося, а мені понравилось, класний маршрут. Спочатку був такий скучнуватий, а потім, як короткі дороги пішли, стало весело. А вони злі, он диви які. Ой, ой, ой. Тепер вони скажуть, саме будуть маршрути придумувати, мені тепер ще легше буде. Хай собі придумають маршрути.
Та, тобі 200 і вище, так що
А, да.
А мавзолеї тебе й оставим там.
готові зроблено.
Ага, да, взяв я так з вами.
Да, це анонс. Наступне відео буде із а може не наступне, але через одне, але скоро дуже. Де ви бачили в Україні мавзолей? Бачили десь? А ми теж не бачили, але ми туди собралися, там буде дуже цікаво.
Ага, тільки до нього 200 кілометрів, ну то нічого.
У дві сторони дві.
Ладно, то вже ми далеко заглядуємо. Всім пока, всім мирного неба.
Всім everybody. <laughs>
Позитив, позитив.
Дорофєєва і позитив. <laughs>
Ага. Ще Дантеса давай.